Засияло солнце над землею вдруг, а над головою дым стоит. Скатертью бромбензин, цианид стелется и забивается в ухо, нос и глаз. Каждому, каждому в лучшее верится. Может быть, выживет кто-нибудь из нас.
Хай приходять на 9:30. Каші? Всі знають, що ми тут зібралися. Павлович, познімай нас тут всіх, покажи людям. І хай завтра приходять всі на 9:30. І все. Більш нема що казати.
Ситуація вийшла в Турійську вже, скажу, з-під контролю. Олігархи заробляють гроші, витравлюють народ, видушують своїм сморидом з тієї хімії, що мішають на бившому комбікормові. Народу надоїло, обридло до такої степені, що вже вийшло на дорогу перекривати дорогу. Блокують під'їзди до заводу комбікормового.
Скатертью дифенил, хлорарсин стелется и забивается на противогаз.